Так, друзі, всім привіт! Е, ніколи б не могла сказати і подумати взагалі, що моє відео на YouTube буде виглядати ось так, тому що все, що я розпочинала раніше, я робила набагато більш підготовленішою. Я, якщо роблю рілс, то це важкий монтаж, якщо я пишу тексти, то це класний копірайтинг, і дуже цікаво читати, і цікаві теми. А зараз я вирішила трошки змінити свій підхід до створення контенту, бо нещодавно в моєму житті з'явився телеграм-канал «Щоденник пліткарки», де я взагалі по-іншому почала вести контент. Я почала туди публікувати все, що я думаю, все, що в моменті мені хочеться сказати. І от знаєте, я дуже люблю, люблю ось це відчуття, я навіть більше скажу, я не можу без нього жити, без відчуття, що в мене пустий мозок. <laughs> Пустий в плані, що я ні про що не думаю. І я кожного разу, коли в мене виникали якісь думки, я просто вивантажувала їх в цей щоденник пліткарки. Вот. І в мене якось так виходило вести контент. І мені це дуже сподобалось, мені це сподобалось, бо це надавало мені енергію. Я вирішила перейти з щоденника пліткарки з телеграм-каналу в такий формат, в відеоформат. Вот. Я думала, окей, Катя, про що ми будемо знімати це відео, про яке, які в нас будуть теми. Я чомусь одразу думала, окей, я тоді, якщо буду розпочинати, то я буду робити шоу і так далі. А зараз я зрозуміла, що мені не хочеться шоу, мені хочеться мати місце в інтернеті, де я вивантажую свої думки в моменті, щоб потім через декілька років подивитися їх і послухати цю розумну жінку або не дуже розумну, в залежності від того, що я про себе скажу через декілька років. Сьогодні я прийшла не просто так побалакати ні про що. Я вчора усвідомила одну річ, одну справу, одну концепцію, яку мені хочеться вам зараз розповісти. Я багато досліджую блогерів, я багато досліджую інтернет-контент, я взагалі там живу в інтернеті, я б сказала. І мені це цікаво не просто з точки зору, ем, ну там, хто як заробляє, хто скільки заробляє, хто які проєкти запускає, не просто зі сторони там грошей, а скільки зі сторони, як кожна людина проявляє свою творчість. От мені завжди було це цікаво, там той це робить, робить дуже хайпово, той це робить дуже спокійно, той це робить через скандали, а той через якісь просто максимально дивні інфоприводи. Але все одно кожна людина якось намагається жити це життя, якось намагається заробляти тут і по-різному, по-різному проявляється. Я вчора подивилася один подкаст, і в мене прийшло усвідомлення, що насправді те, наскільки гарний ти блогер, блогер, залежить навіть не від твого досвіду, не від ем, якихось знань, знаєте, як там ми багато шукаємо твердих знань і так далі. Звісно, це все важливо, важливо знати, як працюють алгоритми і так далі, але це, я б сказала, двадцять відсотків від успіху.
А, і я почала думати, окей, а що ж таке ось ці вісімдесят відсотків, да, які, а, я тут вже почала одразу писати, які а, я досліджую, що реально впливає на результат, що ще впливає на результат, да, а, замість твердих знань. А, я виявила таку шкалу, а, яку я назвала шкала усвідомлення, шкала ем, розуміння своїх емоцій, а якщо казати розумною мовою, то це шкала емоційного інтелекту. Ем, і ну, я, знаєте, подумала, окей, е, хто може бути блогером, чому в нього виходить і в нього не виходить. Е, і до мене прийшло усвідомлення, що насправді кожна людина знаходиться на кожному якомусь своєму місці на цій шкалі. Хтось максимально, ну, погано, да, там проявляє е, свої емоції, максимально погано усвідомлює, про що він, що він зараз відчуває, що йому хочеться від життя. Е, максимально рідко е, ця людина починає ставити собі запитання, чи правда я займаюся тим, чим я хочу займатися, а чи правда е, там, я відчуваю себе гарно в цій ситуації. А є люди, які максимально чітко усвідомлюють і часто роблять саморефлексії, і через це вони там часто ставлять собі запитання, що я хочу від цього життя, чи йду я до своєї цілі, а що я буду робити наступного року, а після що я буду робити, як я бачу себе через п'ять років і так далі. Ну, от є люди, які не заморачуються щодо своїх усвідомлень, своїх відчуттів, да, відчуттів правильне слово, а є люди, які думають про це і регулярно про це думають. А, і ви знаєте, я часто там гуляю, дивлюся, як різні люди виконують свою справу. І чомусь мені в голову прийшло, що от тут, тут знаходяться люди максимально не відчуваю, не відчуваючи себе, наприклад, касири, або люди, які працюють на такій роботі, де треба кожного ранку вставати, одягатися, йти кудись, працювати до шостої, після шостої приходять додому, в них вже немає сили, вони, дай Боже, подивляться якийсь серіал, кіно або фільми, точно на якесь навчання, на якесь там розумне відео і так далі, або, можливо, якісь влоги. І після цього вони там заснуть і на наступний ранок знову одягнуться і підуть на роботу. І вони собі не ставлять запитання, а що я хочу, а чи мені подобається моя робота. А навіть якщо вони починають про це думати, вони себе, знаєте, якби м- ці думки одразу виводять на е, останнє місце, одразу про них забувають, одразу чимось їх заповнюють, тіктоком, да, рілсами і так далі. Е, про... Вони це роблять, щоб не думати про це, да, щоб не думати, а чи справді я в тому місці, де я хочу знаходитись. І от ось ці люди знаходяться на е, найменшому ось тут, ну не найменшому, на початку цієї шкали, е, шкала усвідомлення, давайте її називемо. Е, усвідомлення. Усвідомлення своїх відчуттів. Усвідомлення відчуттів.
І от люди, які живуть в рутині, які бояться собі ставлять це запитання або не ставлять його зовсім, вони знаходяться ось тут. А люди, які регулярно ставлять собі запитання, а чи в тому місці, де я хочу бути, а чи я, мені подобається моє життя, чи щаслива я зараз, вони знаходяться на шкалі ось тут, да, більш такі, більш усвідомлені. І до чого я це веду? Ми ж про блогінг почали говорити. Мені здається, що блогерами неможливо стати, якщо ви погано усвідомлюєте свої почуття. Якщо ви не усвідомлюєте, на тому місці ви чи ні, якщо ви не займаєтеся саморефлексією, якщо ви не ставите собі запитання, чи подобається мені щось, чи не подобається, і так далі. Якщо у вас немає навички саморефлексувати, то вести блог буде дуже важко, я б сказала, навіть неможливо. А люди, які вміють саморефлексувати, вміють відчувати себе, вміють чути своє «хочу» всередині, вони можуть щось створювати, вони можуть про щось говорити, вони можуть чимось ділитись. І от знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас теж таке було. От в мене часто буває відчуття, що до мене прийшла якась думка, і я не можу спати, поки я щось не зроблю для її реалізації. От вона в мені сидить, я не можу нічого робити, якщо я це не усвідомлюю. От, наприклад, вчора мені прийшла ідея, а що якщо щоденник пліткарки перевести в відео? Сьогодні я прокинулась, я ну, там, походила, походила і розумію, блін, я не можу працювати, мені треба зробити це відео, бо я про це думаю. От, я зараз записую це відео. Е, вот. Е, і виходить, що блогерами неможливо стати, якщо у вас немає навички саморефлексії. І тоді наступне питання, а як тоді, ем, як тоді качати цю навичку? Е, і в мене відповідь така, мені здається, що найкращий спосіб – це просто знайти свого психолога і регулярно приходити на терапію. Бо на терапії психолог постійно тобі ставить запитання, як ти? Да, що ти сьогодні робив, як ти себе відчуваєш? Я навіть пам'ятаю своє перше заняття зі своїм психологом, вона мені взагалі дала таке завдання виписати списком всі позитивні і негативні відчуття, які бувають. Прям треба знайти в інтернеті і виписати їх списком, позитивні і негативні. Я це виписала, і потім вона мені пояснила. Ну, я взагалі, по-перше, я офігела, наскільки їх багато, і що я там знаю, там, може, десять позитивних, десять негативних, а я подивилася в інтернет, там можна тридцять з одного боку випис- виписати почуттів, да, позитивних, і тридцять з іншого боку. І це для мене стало таким, ну, одним з перших усвідомлень на терапії, що насправді я можу відчувати не просто десять якихось емоцій, їх може бути набагато більше. Вот, ем, я хотіла з вами цим поділитись, що якщо вам важко вести блог, запитайте себе, наскільки часто ви займаєтеся саморефлексією. І для того, щоб розпочати це діло і качати цю навичку, я раджу або знайти психолога, або почати вести щоденник. От я, наприклад, веду свій щоденник і зараз саморефлексую.
Ем, і виходить, що усвідомлення, творчість, щось нове, якісь нові концепції е, народжуються з почуття, коли ви вмієте аналізувати свої відчуття і свої хочу, свої подобаються, не подобаються і так далі. І творчість неможлива, створення нового неможливо, нові думки, нові проєкти неможливі, якщо ви живете ось тут. Як зрозуміти, що ти живеш ось тут? Ти відчуваєш, що кожного дня твій день повторюється, ти не маєш часу для усвідомлення своїх почуттів, в тебе часто щось змінюється, і навіть, мені здається, знаєте, бізнес-леді, які живуть умовно в Києві, теж можуть бути на тому рівні, на низькому рівні усвідомленості своїх почуттів, тому що я от нещодавно приїхала з Києва, я розумію цей ритм життя. Ти постійно щось робиш, в тебе немає часу на подумати, от просто сісти і подумати, якось проаналізувати щось, ти просто постійно біжиш кудись. І з одного боку це прикольно, да? Здається, що ти просуваєшся, що ти зростаєш, але з іншого боку, мені здається, це ілюзія і це біг від своїх почуттів і біг від справжнього себе, від справжніх почуттів всередині себе. Зате я і люблю Туреччину, за те, що тут реально, ну, немає що робити, я б сказала, тут немає такого ритму, і в мене є час на подумати. Можливо, треба знайти золоту середину, але про це поговоримо в наступному відео. Все, я рада, одинадцять хвилин, ще й змонтуємо, можливо, буде менше, мого першого такого саморефлексуючого відео «Щоденник пліткарки». Якщо вам сподобалося, будь ласка, напишіть в коментарях, дайте мені знати, що вам це цікаво дивитися, але якщо чесно, я, якщо вам не цікаво, я все одно буду це записувати, бо в першу чергу я це роблю для себе. Але сподіваюся, вам сподобається, і ми знайде, знайдемося тут з однодумцями і з колегами, які теж думають, як просувати свій блог, як проявляти свою творчість і як проявлятися в цьому світі.